Всім привіт! Ну що, з- рішив я сьогодні з жінкою зробити міні-защиту від котів розсади. От. Будемо рос- ростити розсаду, а коти ж ви знаєте, це ж такі зарази. Є такий даже анекдот на цю тему. Знаєте, коли пес його кормить хазяїн, там поїть, він думає, що хазяїн Бог. А як кота кормиш, поїш, він думає, як? Що я Бог. От так же саме і коти. Точніше, <laughs> про них я і кажу. Ну що, зробила таку защиту, як зараз я быстренько розкажу, як я її зробив. Береться такий судочок. Робиться ось тут на углах чотири дирочки. Можна сверлом. Я нагрів отакий маленький ніж на плиті і пропаяв дирочки. Потім взяв таку веточку і стяжечками отак поставив. Обичні стяжки. І притягнув. Потом по кругу. А, ні. Спочатку я посадив з жінкою. Точніше, жінка посадила. Потім уже вдвох по кругу обтянули стреч-пленкою. А потом по периметру ми обтянули скотчем. Но перший ряд скотчем ми обтянули, я обтянув е, обычно, а другий ряд уже перевернув скотч, щоб липким було наружу. І отак от трошечки остається місця, щоб можна було поливати. Перевірено уже на своїх кішках. Кішка не залазить, понюхала, раз прилипла, все, не лізе. От. Це так один спосіб. І є ще один такий, якщо у вас маленькі якісь ці, берете, сажаєте і просто втикаєте зубочистки. Ось так. Теж кішка не полізе. Ну, якось <clears throat> отак. Все, дякую всім, хто дивився. Всім пока.